Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань освіти, гуманітарної та соціальної політики, законності, регламенту, депутатської діяльності та етики. Присутні четверо членів комісії. В роботі комісії також беруть участь сільський голова Роман Гнатюк Василейко та секретар сільської ради Оксана Романчук. Порядок денний нашого сьогоднішнього засідання про участь в експериментальному проєкті із сприяння налагодження системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Друге питання про схвалення меморандуму про взаєморозуміння. Третє про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг Корнинської сільської ради. Четверте питання про затвердження стратегії розвитку Корнинської сільської територіальної громади на 2025-2027 роки та плану заходів з її реалізації на 2025-2027 роки. П'яте питання – питання різне. Є пропозиція затвердити порядок нашого засідання в цілому. Хто за дану пропозицію? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про участь в експериментальному проєкті із сприяння налагодження системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Інформує секретар сільської ради Оксана Романчук.
Так, в рамках проекту державної програми «Пліч-опліч між громадами» для єдності і об'єднанні громад і підтримки один одного внаслідків збройної агресії Російської Федерації до нас звернулася Липецька територіальна громада Харківської області про те, щоб ми з ними підписали намір меморандум для співпраці. Нас включили згідно державної програми в четверту хвилю, це на цей рік вже четверта хвиля. І ми маємо якби надати дозвіл про участь в цьому експериментальному проєкті. Це є наші наміри, а на подальшому вже буде, як підпишеться меморандум, підписується угода про співпрацю. Це наша підтримка для тої громади, яка постраждала внаслідок російської агресії. І рішення звучить: взяти участь в експериментальному проєкті «Пліч-опліч згуртовані громади» і сприяння налагодження системної взаємодії між територіальними громадами для зміцнення єдності та стійкості. Друге, погодити проєкт меморандуму. Третє, уповноважити сільського голову на підписання меморандуму про співпрацю територіальних громад у формі партнерства в рамках національного проєкту. І все.
Це громада Харківська область. Познайомилися ми з головою громади, разом брали участь в одному із конгресів.
Ну, на жаль, повністю окупована дана територіальна громада і відсотків, мабуть, 80, а може і 90 всієї інфраструктури, бо вони там показували слайд-шоу, знищено взагалі якби в їхній територіальній громаді. Залишилось там декілька там жителів, які ще якимось чином виживають на тій їхній територіальній громаді під час бойових якби самих дій. В більшості вся територіальна громада переїхала і перебуває в Харкові, їхніх жителів. Ну і планують вони планували раніше під'їхати, але зважаючи на свій стан здоров'я, якби перенесли трошки їхню зустріч, бо хочуть вони приїхати до нас в гості, потім так само хочуть і запросити нас до себе в гості, <laughs> якщо буде можливість їм там нас зустрічати. Тому прошу підтримати даний проект рішення і винести на розгляд сесії.
Є питання по даному питанню в когось? Тоді прошу голосувати. Хто за дане питання? Проти? Утримались? Дякую, одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Про схвалення проекту меморандуму про взаєморозуміння. Інформує секретар сільської ради Оксана Романівна Романюк.
Я коротенько розкажу. Є в нас напрацювання з однією з швейцарських компаній, яка плідно співпрацює також по відбудові самої України і інфраструктурних об'єктів, а саме вони беруть аспект на соціальні різні проекти. Ми звернулися до них про те, що просимо підтримати нашу територіальну громаду, і подали таких два основних проекти. Одним із наболілих проєктів для нас це є будівництво Колодинського дошкільного навчального закладу. Спільно із відділом освіти подали таку пропозицію, зважаючи на те, що значна кількість дітей дошкільного віку не мають змоги відвідувати дошкільний навчальний заклад, подали проект на будівництво дошкільного навчального закладу. Отримали ми від них, ну, поки що можна сказати, якби позитивний відгук про те, що вони готові співпрацювати і готові самостійно, зважаючи на те, що якби наш проект є якби застарілим 2021 року, ми повністю описали, яка сума в 2021 році була на будівництво дитячого садка. Вони написали, що вони готові співпрацювати, прислали до нас вже меморандум про <clears throat> співпрацю. І для того, щоб нам його підписати, нам його потрібно спочатку погодити на сесії сільської ради. Вони також описали, що вони готові здійснювати, ну, щоб ми надали їм повністю всі вихідні дані, вони готові здійснювати своє проєктування, якби згідно якби їхніх тих там технологій і вимог. Ми нічого не втрачаємо, але, знаєте, кажуть, надія все одно якась жевріє, можливо, і вийде нам залучити частинку якби, так, коштів на реалізацію цього проєкту.
Реалізувати щось.
Також вони питали, чи в нас ще є якісь проекти, крім дитячого садка. Сергій Віталійович, так як депутат Курського округу, можна сказати, він Дав таку ідею про створення, що то ви там, Віталійович, написали? Відпочинкового такого, да, комплексу для жителів і всієї нашої територіальної громади на території Тайкури. <laughs> Ну, ми подали ці два проекти, поки що вони прислали меморандум про співпрацю, ця швейцарська організація, і питали, чи якби поїде там делегація навіть від нас для підписання самого тексту меморандуму.
Пропозиції.
Тому будемо надіятися. Думаю, що підтримуємо, а там далі побачимо.
Чи є запитання по даному питанню? Тоді прошу голосувати.
Далі будуть угоди.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до третього питання. Про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг Корнинської сільської ради. Інформує Оксана Романчук.
Так, так як наш ЦНАП уже приймає заяви на відстрочки, це є окрема послуга, яку потрібно обов'язково затвердити рішенням сесії. То вони включають перелік послуг, які надає Центр надання адміністративних послуг Корнинської сільської ради. Вона звучить так: отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації в особливий період. Відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Дякую.
Це все.
Платна послуга.
Ні.
Ні.
Запитання.
Тисяча гривень.
Не знаю.
Дехто, може, ви скористався, не знаємо, чи хтось подавався.
Як то в дверях буде стояти, то бере
Подавалися через нас? Вони підгружають, повністю сканують, підгружають всі документи, так, і потім автоматично приходить або відмова, або підтвердження, так? Правильно розумію?
СМС.
Воно
СМС спочатку.
їм справа в них так само йде на комісію, не автоматичний розгляд, воно так йде до них на комісію, комісія як засідала 2 дні, четвер, п'ятниця, так вони за період там заяви назбируються, засідають, ну це наша районна, по місту там і в суботу, і в неділю приходять відповіді.
Це автоматичний розгляд.
І тоді вже по завершенню розгляду приходить позитивне чи негативне.
Дякую. Дякую. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до розгляду четвертого питання. Про затвердження стратегії розвитку Корнинської сільської територіальної громади на 2025-2027 роки та плану заходів з її реалізації на 2027-2025 роки.
Також було у нас багато відповідних документів і розпоряджень сільського голови про створення самих комісій, було у нас і громадське обговорення, і стратегічну екологічну оцінку пройдена. Також ми вам кидали в групи, можливо, хто мав можливість ознайомлюватися, запрошували нас на підсумкові засідання по стратегії. Документ, який потрібно затвердити до кінця якби цього року, бо всі навіть ті фінансування від інвесторів закордонних також будуть проглядатися по стратегії розвитку територіальної громади.
Якби, да, стратегія вже ну, завершила повністю вже свій етап опрацювання, вже є і звіт про стратегічну екологічну оцінку. Крайній вже етап – це затвердити саму стратегію, згідно якої можна буде працювати. І рішення звучить: затвердити стратегію розвитку Корнинської сільської територіальної громади на 2025-2027 роки та план заходів з реалізації стратегії розвитку Корнинської сільської територіальної громади. Затвердити звіт про стратегічну екологічну оцінку стратегії розвитку Корнинської сільської ради. Затверджуємо стратегію вже.
Пропоную голосувати. Хто за дане питання? Проти? Утримались? Дякую. Всі питання нашої комісії вичерпано.
Дякую.
Прошу рекомендувати на розгляд сесії.
Дякую.
Дякую за роботу.